Спортивні новини – унікальна можливість завжди бути в курсі головних подій за участю харків'ян. У столиці Угорщини Будапешті триває чемпіонат Європи з боксу у віковій категорії 23 роки. Максим Зіменко продовжує боротьбу за титул у вазі до 55 кілограмів. Медалі місце на континентальному п'єдесталі він забезпечив собі у чвертьфінальному бою з представником Німеччини Алі Ель-Сарі. Чого не було в цьому поєдинку, то це розвідки. Суперники одразу перейшли до активних дій. Зіменко більше влучав і забрав перший раунд. Відпочивши, вихованець Дениса Густодима остаточно захопив ініціативу, диктував дистанцію та темп і постійно обстрілював суперника акцентованими ударами. Після фінального гонгу судді винесли єдине правильне рішення – 5-0 на користь харківського боксера. За вихід у фінал чемпіонату Європи Ю-23 Зіменко схрестить рукавички з французом Ізая Гоше. На чемпіонаті Європи з тайландського боксу муай-тай, який завершився в Афінах, українські бійці викосили 15 золотих, 9 срібних та 11 бронзових нагород. Харків'яни, підтвердивши свій високий рівень, привезли зі столиці Греції дві медалі. Майстер спорту України міжнародного класу Єгор Скоріхін виступав серед дорослих спортсменів і став віце-чемпіоном у вазі до 81 кілограма. У півфіналі підопічний Михайла Каспарова та Дмитра Константинова переміг лідера збірної Албанії. У фінальному поєдинку поступився нейтральному атлету роздільним рішенням. Скоріхін отримав срібну нагороду. Сильний юніор у цій ваговій категорії у нас також є. Це майстер спорту Вадим Павлов, якого до континентальних баталій готував Володимир Цуканов. Підійшовши до змагань на піку форми, він виграв золото. Павлов провів три бої. На шляху до фіналу побив господаря рингу грека та нейтрала. У титульному поєдинку здолав Максиміліана Хеніга з Чехії. Судді оголосили харків'янина переможцем одностайно. У чемпіонаті Європи з тайландського боксу муай-тай брали участь спортсмени з 46 країн. Дві нагороди харків'яни вибили на Кубку України зі стрільби з класичного лука в приміщенні. Обидві у командних змаганнях. Олімпійський чемпіон Віктор Рубан, Артем Мелихов та Іван Сорокін стали срібними призерами. У фіналі вони поступилися господарям турніру львівським лучникам. Жіноча збірна Харківської області, за яку виступали заслужений майстер спорту Катерина Дубровіна, Поліна Звєрєва та Ірина Третьякова, посіла третє місце.
Захар Замай постояв за честь харківського дзюдо та фахового коледжу спорту на чемпіонаті України серед молодших кадетів до 17 років, який приймав Ужгород та який зібрав 500 учасників. Він виграв на місцевих татамі золоту медаль у найважчій ваговій категорії понад 90 кілограмів. З першими двома суперниками Замай розправився швидко, як на тренуванні, за 9 та 25 секунд відповідно. У фіналі йому протистояв Юрій Тюх із Хмельницької області. Ось з ним довелося повозитися. 15-річний вихованець заслуженого тренера України Геннадія Маханькова та Олександра Курцева переміг його іппоном наприкінці сутички. Тим дорожче ужгородське золото. Захар Замай виборов єдину харківську медаль чемпіонату України Ю-17.
І пенальті.
У другому турі чемпіонату України з водного поло у чоловічій суперлізі НТУ ХПІ ШВСМ здобув дві перемоги з двох можливих.
В ігрі мають шанси.
У харківському дербі підопічні Євгена Носика потопили збірну області, забивши на 9 м'ячів більше – 20-11.
Арбітри показують, що ми бачимо, обурюється Грановський. Поспішає.
Ватерпольний клуб «Маріуполь» розгромили з рахунком 17-10.
Епізод.
Збірники Сергія Колточихіна маріупольській команді поступилися з мінімальною різницею 7-8.
Вилучення миттєво зіграти.
Набравши у двох турах 15 очок, політехніки посідають друге місце.
Залишився гравець команди майже і сам
Збірна Харківської області із 6 поразками замикає суперлігу.
втратив дві поразки
Олександр Шаріков, Олег Синицький, Єгор Мікенін, Харків. Спортивні новини.
0 очок. Ну, але попереду ще по 6 матчів.